Рекс прокидається з великою усмішкою на обличчі. Сьогодні його день народження, і він не може дочекатися святкування зі своїми динозаврами-друзями. Він швидко вискакує з ліжка і біжить на двір, щоб побачити прикраси, які підготували його друзі. Рекс хоче переконатися, що всі друзі знають про свято. Він ретельно пише запрошення і вирушає в подорож долиною динозаврів, щоб доставити їх. Друзі Рекса прибувають раніше, щоб допомогти підготувати святкування. Тріна відповідає за прикраси, Стего готує смаколики, а Птера планує веселі ігри для всіх. Коли підготовка завершена, починають прибувати перші гості. Рекс вітає їх радісним ревом, і всі з нетерпінням чекають на святкування. Свято розпочинається з танцювальної вечірки. Птера запускає музику, і всі динозаври починають танцювати та весело проводити час разом. Навіть найсором'язливіші динозаври приєднуються. Після танців настав час для ігор. Птера організовує гру «Прикріпи хвіст до аптозавра» і естафетну гонку. Динозаври підбадьорюють один одного та весело проводять час. Після ігор усі зголодніли. Стего приносить величезний піднос зі смаколиками, включаючи улюблені ласощі Рекса – соковиті великі ягоди. Основним моментом свята є торт, який приготувала Тріна. Він має форму великого вулкана з червоною ягідною лавою, що стікає по боках. Рекс у захваті й не може дочекатися, коли задує свічки. Усі збираються, коли Рекс закриває очі, загадує бажання і задуває свічки на торті. Динозаври радісно підбадьорюють, коли гасне остання свічка. Після торта настає час відкривати подарунки. Рекс із захопленням розпаковує яскраво загорнуті подарунки від своїх друзів. Кожен подарунок особливий, але найбільше Рекса радує те, що його друзі завжди поруч. День підходить до кінця, і друзі прощаються з Рексом. Вони обіцяють знову зустрітися наступного року і святкувати так само весело. Рекс дивиться на захід сонця з відчуттям вдячності за такий незабутній день. Рекс ліг спати того вечора, відчуваючи себе найщасливішим динозавром у світі. Він знав, що найважливіше на день народження – це бути з друзями, які роблять цей день особливим.